Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Духовка.
Увага! Смертельний номер!
Нолику, стій!
Я не нолик, я акробат!
Впадеш.
Не впаду!
Угу. А як же? Вічно ти вляпаєшся в усілякі історії, а я потім мушу тебе витягувати.
Ой-ой-ой, падаю!
А, тримайся!
Ой-ой-ой, я пожартував!
Нолику, ти бовдур! Ай! А! А!
А-а-а! Сімко, шпулю!
Ми тут!
А! А!
<laughs> Ну і хто з нас вляпався, а?
Нічого смішного.
Вам допомогти?
Без тебе обійдемося, так, Шпулю?
Як хочете, тоді я побіг.
Треба вилазити.
А, це мама Дім Дімича.
Ховаймося.
Привіт, Дім Дімичу!
Нолику, ти вчасно! Сідай, покатаю!
Де ми?
У духовці.
Тут красиво і не гаряче. Чудово.
Це поки що не гаряче. Духовка щойно почала грітися. Духовка – це шафка з підігрівом. Тут буває така спека, що можна легко засмажитися. Власне, для цього духовка і потрібна. У ній запікають м'ясо і готують пироги. Одні духовки нагріваються запаленим газом, інші – електрикою. У них спеціальний електричний нагрівач розжарюється сам і нагріває усе навколо. Будьте обережні, гаряча духовка може боляче обпекти.
Ух, спекотно стає.
Слід скоріше вилазити.
Сімко, ми зараз засмажимося.
Ех, так, і буде пиріг із фіксиками.
Я не хочу.
А я хочу.
О. Тримайся міцніше! Уперед! Ха! Біжімо!
Обережно, впадеш.
Ти, ДімДімичу, як Сімка. Вона теж так говорила і сама ж упала. Просто в тісто разом зі шпулею. <laughs>
У мамин пиріг чи що?
Ага, напевно, досі вилізти не можуть.
ДімДімичу, пиріг готовий. Не хочеш спробувати?
Де ж вони?
Може, вони перетворилися на гвинтиків і зараз там, у пирозі.
Нумо шукати.
Ти що робиш? Їж нормально.
Акуратніше, зуби не зламай.
Першою плитою в древніх оселях була просто яма із багаттям. Їжа готувалася на вугіллі, потім яму замінила піч. Печі стояли в кожному будинку – кам'яні, глиняні, чавунні. У печах палили дрова чи вугілля. На цьому теплі можна було зварити суп або спекти пиріг. У дев'ятнадцятому столітті винайшли газову плиту. Вона, звичайно, набагато зручніша дров'яної печі. Секунда – і газ уже горить. Кілька хвилин – і вода вже кипить. Однак користуватися газом небезпечно. Якщо труби несправні, газ може вибухнути. Інша справа – електричні плити або духовки. В них немає відкритого вогню, але смажать, варять і печуть вони чудово.
ДімДімичу, ти не лопнеш?
Такий смачний пиріг. Відірватися не можу.
Хм.
Шу, ДімДімичу?
Фух, я більше не можу.
А що це ви тут робите?
Як що? Вас рятуємо.
То ви не в пирозі? Навіщо ж я тоді його з'їв? Майже весь!
М-м, напевно, тому що ти гарний друг.
Ага, гарний друг із дуже гарним апетитом.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.